Вітаю всіх! Сьогодні така тема дещо, можливо, незвична. Я навіть так собі згадую, я і на первому чи на другому своєму каналі я навіть її на таро не дивилась. Але вже другий день поспіль чомусь вона мені не виходить з голови. І чомусь саме я маю її подивитися рунами. Зрештою, можливо, б картами було ясніше, але не знаю. Якщо так говорять, то має бути. Отже, тема. Що ви не бачите ясно або зрозуміло саме зараз? Іншими словами, от на кого або на що ви дивитесь через призму ілюзій? Тож давайте будемо дивитися. Це у нас все ж таки людина, чи це у нас все ж таки подія? Так, тут може бути і так, і так. Тому що на людину у нас випадає руна Наутіз, руна потреби. А на подію у нас випадає руна Ансуз, руна очікування. Тут є завищення очікування щодо якоїсь події. І є якесь сумнівне бачення необхідності певної людини. Ну, давайте будемо уточнювати, що не так із людиною. Вона не для перемоги. Руна перевернута. Руна перевернута, руна Кано, руна перемоги, вона неправильна. Тут трішечки ви не на ту людину робите ставки. Або вам здається, що якась людина приходить для вас, верніше до вас для певних здобутків, для певних перемог, а вам говорять, що ні, ваше очікування відносно тієї людини, вони не зовсім чіткі. В чому їх нечіткість? А тут як щось скривають, пуста руна. Тут як щось скривають. А що? Якийсь неспокій. При тому я не можу сказати, що це однозначно неспокій, але я не можу сказати, що це момент такої ідилії. Руна, вона не в прямому і не в перевернутому положенні. Тут наче таке враження, що ви робите ставку на якусь людину, що вона от вам в чомусь допоможе, що вона така активна, що вона буде рухатись в вашу сторону, або в одну з вами сторону, або там допомагатиме вам в чомусь. А вам показують, що За оцією пустотою, за оцією розмитою картинкою. Ви не бачите, що людина якби, ну не зовсім буде коректно говорити не риба, не м'ясо. Але є такі нюанси, де вона може впадати в пасивність, не дивлячись на те, що багато чого обіцяла і багато що пропонувала. Добре, до чого можуть призвести вас оці очікування перемоги, які трішечки безпідставні? Немає моменту отримання винагороди. Немає. Якщо вам здається, що за рахунок цієї людини ви зможете щось отримати, якусь винагороду, особливо, якщо це говориться про матеріальний світ. Дивіться, якби навпаки не вийшло. Дивіться, якби вам ще не прийшлося витратити щось своє. Тож тут трішечки більш реально подивіться на конкретну людину. Давайте характеристику цієї людини, щоб ви могли зрозуміти, про що це. Так, ну ця руна дуже часто мені трапляється. Це у нас руна Перт. Руна розчарування, якщо не помиляюсь, да, так і є. Але вона у нас трішечки перевернута. Да, людина може не розчаровувати, а людина вам може подобатись емоційно, людина може вам подобатись фізично. Тобто, коли ви на неї дивитесь, ви розумієте, що от в ній є щось незвичне, в ній є якась родзиночка. Людина може дуже себе гарно презентувати, людина може дуже гарно себе показувати, демонструвати, особливо говорити. Але тут проблема є із діями. Людина в діях, вона може бути непослідовною. Ну, або ще, що не завжди гарно слова можуть розходитись з діями. Тому тут, знаєте, якщо ми говоримо про людину, є невеличка рекомендація. Поки що перед тим, як бігти з нею в якусь парну комунікацію, зупиніться і подивіться, як людина реалізовує те, що вона обіцяє. Бо є все ж таки нюанси. Так, ну і далі у нас Ансуз, руна очікування на якусь подію. Ну і що ви тут очікуєте у мене? <laughs> Радо, руна доріг, можливо, якесь переміщення, можливо, якийсь переїзд. Можливо, комусь очікування пропозиції нової роботи. Тобто все те, що вам дає можливість рухатись вперед. В когось це може бути нові початки. От ви очікуєте, поки там Складуться якось обставини, десь звільниться місце, вам пообіцяли, і ви в очікуванні. Але вам говорять, що от тут я б хотіла уточнити, тут момент очікування під знаком питання, що ви не бачите його в чистому вигляді, чи самі оці дороги, які ви бажаєте, щоб відкрилися. Очікування. Угу. Перевернута беркана. Чи дороги? Угу. Лагус прямий. Тут з дорогами проблема. Тут з дорогами проблема. Що значить як вода? Що значить як вода? Вода не завжди буває радістю. Вода не завжди буває... Знаєте, що тут? А, цікаво показують дуже. Інколи нам здається, що от якась бажана подія, ну, най буде переміщення, кудись ви зібралися поїхати, ну, відпочити, умовно говорячи. І вам здається, що там, ну, все просто буде ідеальним, все просто буде класним. Але перевернута руна радості, це у нас остання вунья, вона показує, що сам оцей напрямок, він не буде таким. І чомусь от вода не радісна. Якщо ми це будемо дивитися в більш метафоричному сенсі, тобто не в прямому сенсі, що, ну, буває таке, що ви приїхали на відпочинок, а там шторми, і звичайно, що вода не радісна. Або може бути погода не дуже гарна, і знову ж таки в воду не залізеш, бо вода не радісна. Але більше тут, як показують, що, знаєте, ми трішечки покладаємо забагато зусиль на те, що нам би хотілося отримати по ітогу. Як варіант, кудись хочемо працевлаштуватися, нам пообіцяли якусь посаду, ми вже собі там намріяли, що от ми туди підемо і вирішаться всі проблеми. Але знову повторюся, вода не радісна. Там можуть бути такі підводні камінці, що зіштовхнувшись з ними, а нерадісна вода це може бути каламутна, а в каламутній камінців не видно. Підводні камінчики недаремно називаються. Що зіштовхнувшися з ними, ми будемо просто, знаєте, як бува, сильно вдаришся об воду, або як забиває дихання. І от таке враження, як, знаєте, як заб'є дихання, і в тебе не момент розчарування, в тебе момент здивування. Ну як так? Наче ж все йшло так, як заплановано. Добре, тоді яка буде порада з цього приводу?
Кажуть, тут як має бути допомога. Притому не просто допомога. Руна, кстати, ще, до речі, ще ні разу не попадалася, можливо, неправильно я її вимовлятиму. Йо. Бо, знову ж таки, я їх тільки вивчаю, і всі назви, ну, ті, що мені часто зустрічалися, ті я, звичайно, вже трішечки правильно вимовляю. Так от, будьте уважні, вам як підказуватимуть і показуватимуть певні знаки, які вказуватимуть на помилковість ваших бачень або на помилковість ваших суджень. Це не обов'язково будуть люди. Можуть бути такі, знаєте, як збіг обставин, при яких ви як трішечки почнете сумніватися. Тож тут, знаєте, як порада не поспішати і дуже придивлятися навколо того, що відбувається. Ну, якщо ми говоримо про мандрівку, навіть на відпочинок, перед тим, як бігти щось купляти або замовляти, саме банально переглянути, який буде прогноз погоди. Це саме простіше, що може бути. Якщо ми говоримо про відкриття доріг або про бажання напрямку, яке не пов'язано з такими моментами, то знову ж таки не поспішаємо приймати рішення або на щось погоджуватись. Більше дослухайтесь і більше дивіться, а вже потім говоріть і тим більше обіцяйте. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, ну і, як завжди, до нових відео.